Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео я хотів би поговорити на тему політики, як світової, так і української, а також обговорити з вами фактори, які так чи інакше впливають на гальмування українського контрнаступу і затягування російсько-української війни. Ідея для цього відеоролика виникла у мене вже давно, але вважаю, що саме зараз найбільш слушний час, аби обговорити з вами цю тему. Знову ж таки, я не претендую ні на яку експертну думку і якимось прошареним експертом точно не являюсь. І вірити мені чи ні, це вже вирішувати вам самим. Але я провів досить таки багато часу досліджуючи це питання, і все ж хочу просто поділитися з вами своєю думкою. Буду радий почути інші думки і побачити дискусії в коментарях з цього приводу. Ну тепер, коли зі вступом закінчено, думаю, можна переходити до самої теми сьогоднішнього відео. І почати я хотів би саме з зовнішніх факторів, які негативно впливають на хід війни в Україні і гальмують просування українських військ. Думаю, ні для кого не буде секретом, що США займають провідну роль у питанні поставки Україні зброї і боєприпасів. І саме від поставок з США переважно залежить те, як будуть розвиватися події на лінії фронту. І саме останнім часом новини з цієї країни, м'яко кажучи, не радують. Як самий мінімум, можна зазначити те, що більша частина тієї фінансової допомоги, яку мала отримати Україна від Сполучених Штатів, а саме дев'яносто відсотків, залишається в Сполучених Штатах. Про це навіть написали статтю у виданні Washington Post. Таким чином, із того опису, що ми маємо в статті, можна зрозуміти, що шістдесят вісім мільярдів доларів, тобто дев'яносто відсотків тих грошей, які були схвалені Конгресом як допомога Україні, відходять самим американцям і залишаються в американській економіці. Так, ці кошти використовуються для створення нових робочих місць в Штатах, а також для виробництва нової зброї на ста сімнадцяти виробничих лініях в тридцяти штатах і сімдесяти містах, для відповідно заміни зброї, яку американці нам відправили. Як слушно підмітив один із американських генералів, Україні передаються системи озброєнь, яким по більшій частині вже десятки років, а тим часом наші запаси поповнюються новими, більш досконалими версіями. І кожен вже тут може докумекати, що Сполучені Штати Америки також отримують вигоду від війни в Україні, збільшуючи таким чином власні можливості з виробництва нової зброї, модернізуючи армію США та створюючи нові робочі місця. Як то кажуть, не забуваємо дякувати. І ще давайте не забувати, що Україна практично не отримала тієї зброї, яку мала отримати по ленд-лізу. Тим часом як Марокко, яке взагалі знаходиться в Північній Африці, отримало від Сполучених Штатів нову партію танків «Абрамс». А також повідомляється, що Марокко уклало угоду з США на безкоштовну поставку п'ятисот Б М П М два Бредлі. І я такий після цієї новини: так от куди пішов ленд-ліз? Простіше, блін, захопити третю країну світу, якій США передало цілу партію нового озброєння, ніж випросити у США снаряди, ракети Атакамс чи винищувачі еф шістнадцять, які нам конче необхідні для проведення ефективного наступу. І це я ще не починав говорити про те, що через сварки між республіканцями і демократами Сполучені Штати можуть не ухвалити рішення про новий пакет допомоги для України, а також про те, що Білий дім вже виступив з заявою, що до кінця року у США можуть скінчитися ресурси для подальшої підтримки України. І в листі до лідерів Конгресу, які, як я маю надію, все ж таки прийдуть до певного консенсусу і порозуміння і приймуть необхідне рішення для підтримки нашої держави, сказано, що без дій зі сторони Конгресу до кінця року у нас вже закінчаться ресурси для закупки зброї і обладнання для України, а також для передачі їх з військових запасів Сполучених Штатів Америки. Втім, чомусь так виходить, що з шести тисяч наявних у США танків Абрамс, із яких дві тисячі шістсот знаходяться у бойовій готовності, Україна отримала лише тридцять один танк. Про еф шістнадцять, думаю, говорити взагалі не варто. Таким чином ми розуміємо, що США спеціально не передавали Україні необхідну зброю для контрнаступу. І ми маємо бути готовими до того, що коли дізнаємось про кількість загиблих у цьому контрнаступі, який пішов не по плану не тільки через нестачу зброї, а через невчасну реакцію західних союзників. Адже коли Росія будувала оборонні лінії, і Україна про це попереджала, закликаючи передати все необхідне якомога швидше, Захід маявся і не наважувався на такий крок. Тож знову ж таки, коли ми дізнаємося кількість загиблих у цьому контрнаступі, скоріше за все кожен українець здригнеться від шоку і люті. Вимагати від зе ес у контрнаступу і не давати необхідну зброю та літаків, таке можуть робити тільки кінчені тварюки. Жодна армія НАТО ніколи взагалі не здійснювала наступ без домінування в повітрі. Натомість Білий дім активно штовхав українців до проведення контрнаступу взагалі без сучасних літаків, а потім робив величезні очі й дивувався, що наступ забуксував. До того ж, Сполучені Штати не тільки не передавали нам свої літаки, а й заборонили це робити своїм європейським союзникам, які на той момент вже були готові надати Україні все необхідне замість них. Згадаємо ту ж саму Польщу, з якою зараз відносини у нас, на жаль, не найкращі. Це головна причина принципової неможливості успішного наступу на добре обладнані та щільно заміновані позиції росіян, захищені авіацією, дронами, які москалі останнім часом почали активно виробляти, та засобами радіоелектронної боротьби. І те, що українці навіть в таких умовах змогли просунутися і відвоювати Роботине, яке було важливим стратегічним пунктом для росіян, при цьому використовуючи тактику малих підрозділів і поступового просування, вже говорить про величезну мужність і стійкість українських воїнів, а також тактичний геній нашого військового командування, до якого багатьом генералам і командувачам Сполучених Штатів і інших країн НАТО ще дуже і дуже далеко. Інші ж причини невдачі українського контрнаступу також пов'язані зі Сполученими Штатами, але вже мають вторинний характер. Наприклад, американські інструктори слабко орієнтувалися в характері цієї війни. Українцям давали відверто застарілу зброю в недостатній кількості, з великою затримкою, нерідко поганої якості, тобто взагалі непридатну до застосування. Ось як про останнє пишуть в одній американській статті. Бредлі і Леопарди мали зламані або відсутні гусениці. У німецьких бойових машинах Мардер не було радіостанцій, вони були не більше ніж залізними коробками на гусеницях, якщо вони не могли зв'язатися зі своїми підрозділами. Українські офіційні особи заявили, що підрозділам для контрнаступу не вистачало машин для розмінування та евакуації. Вже згадане мною видання The Washington Post вже зробило статтю на цю тему, де також обговорювались причини невдачі українського наступу. Але про причетність до цього Білого дому вони відверто вирішили замовчувати. Вони вирішили просто не говорити. Автори статті завершують її першу частину таким запитанням: чи була стратегія приречена? Насправді ж запитання риторичне, адже наступ без домінування в повітрі з самого початку був самогубчим. Думаю, ніхто не здивується, якщо я скажу, що заборона на літаки була свідомою політикою Білого дому, який в даний момент керується Демократичною партією Сполучених Штатів Америки, яка на даний момент є осередком ліваків і так званих прогресистів. Тим часом як закон про ленд-ліз лобіювали і відстоювали саме представники республіканської партії. Але хто ж винен в тому, що ліваки, які знаходяться у влади в С Ш А, його формально схвалили, але по факту не передали ні патрона через цю програму? Звичайно ж, легше передавати тридцять один Абрамс цілий рік, блокувати передачу поляками мігів і не давати нам Атакамс, які через два місяці все одно спишуть. І хто також звільнив попереднього проукраїнського спікера палати? Демократи, відкрию я вам секрет. До слова, також можна і спитати, а скільки з виділених шістдесяти мільярдів доларів пішло саме на озброєння? А скільки йдуть у фонди соросят, виділяються на всякі програми з гендерної рівності і іншу лівацьку херню? І всі ці програми в Україні підтримуються демократами С Ш А і Європейським Союзом. Але це вже все ж таки більше претензія до нашої влади, адже зрозуміло, скільки бабла на цих програмах буде розпилено. Думаю, ні для кого не секрет, що в республіканській партії існує багато виродків, втім гіршого союзника, ніж Байден та його адміністрація, годі й шукати. І все це, що я зараз вам говорив про провину Заходу у провалі українського контрнаступу, підтверджують також і слова американського генерала, сімдесятиоднорічного Девіда Петреуса, генерал-майора С Ш А у відставці та екс-глави Це Ер У. Окрім вище перерахованих мною пунктів стосовно недостатньої поставки озброєнь, Девід Петреус виділяє також недооцінку оборони Ер Еф. Екс-глава Це Ер У відкрито критикує НАТО за те, що там недооцінили оборону Росії перед початком контрнаступу. Я не думаю, що хтось розпізнав глибину мінних полів або оцінив те, що Росія правильно збудувала оборону. А також він зачепив одну із головних причин, чому взагалі почалася війна в Україні, а саме слабку реакцію Заходу на анексію Криму. Я думаю, що одна з причин, чому Володимир Путін взагалі думав, що може уникнути відповідальності за вторгнення в Україну, полягала в тому, що ми не вжили достатніх заходів після окупації Росії Криму, додав екс-глава Це Ер У.
Та й взагалі, у міру того, як розвіюються ілюзії українців щодо НАТО та Євросоюзу, постають закономірні питання. Якщо вони нас не беруть у страху перед ординською загрозою, то що нам робити? Очевидно, що в гордій самоті Україна не вистає, принаймні не з нинішньою суспільно-політичною організацією в країні, величезною корупцією, яка в свою чергу не дозволяє налагодити оборонну промисловість. Правильно і те, що підтримка Заходу в досить недостатньому обсязі, як і раніше, продовжиться, адже Захід буквально не може дозволити Путіну перемогти, без ризику вкинути планету в полум'я всесвітнього перекроювання кордонів. А також тому, що незважаючи на те, що їх підтримка досі залишається недостатньою, вони влили в нас вже досить таки багато ресурсів, і у випадку чого наша поразка означатиме і їхню поразку також, що в перспективі загрожуватиме величезними репутаційними і економічними збитками. Як на мене, то нам потрібен прецедент, новий союз, хай навіть суто формальний, який не буде пов'язаний зі структурами НАТО чи інших традиційних військових блоків, але який декларуватиме глибоке співробітництво у військовій сфері та повну взаємовіддачу у разі оборони чи нападу. Найбільш кращим варіантом у такому випадку мені бачиться укладання пакту з урядом Білорусі у вигнанні. Звичайно, військові вигоди будуть незначні через відсутність скарбниці та збройних сил, але давайте оцінимо потенційну вигоди і в інших сферах. Насамперед, створення визвольної армії Білорусі на базі наших білоруських добровольців та створення об'єднаного штабу, що дозволило б виправдано в рамках міжнародного права вести бойові дії з метою повалення режиму Лукашенка та виходу об'єднаних армій до тих кордонів, з яких би ми могли наносити удари по Петербургу і Москві не лише картонними дронами. По-друге, вступ лідерів бравих добровольчих сил до досить лівого кабінету уряду у вигнанні врівноважить його з націоналістичним світоглядом, що забезпечить нам ідеологічну підтримку нашого нового курсу з боку перехідного уряду Білорусі після війни. По-третє, той самий горизвісний прецедент. Формування оборонно-наступального військового блоку в Європі поза НАТО та Є С стане камінцем, який запустить лавину. Занадто багатьох не влаштовує, що інтереси Британії чи Німеччини можуть блокувати С Ш А, Угорщина чи Туреччина. Створивши альтернативу, показавши можливість такого рішення, ми відкриємо вікно політичних можливостей для партій війни в умовному Лондоні, щоб в обхід волі С Ш А, які бажають повністю контролювати війну у своїх цілях, посилювати Україну та союзну Білорусь для стратегічної поразки Москви. Чи це не те, що нам насправді треба? Звичайно, те, але для цього потрібна політична воля, якої, на жаль, у нашої влади зараз немає. І ми вимушені бути залежними від політики інших країн. Тож таким чином ми розглянули зашквари наших західних союзників, які заважають нам ефективно вести наступальні дії на фронті. Тепер же я пропоную розглянути зашквари нашої влади, що також є не менш важливим або навіть набагато більше впливає на хід війни, ніж дії західних партнерів. І першою на черзі, головною проблемою нашого державного апарату на протязі всього існування незалежної України була і є корупція, а особливо в Міністерстві оборони. Так, Міноборони витратило тридцять три цілих три десятих мільярди гривень на зброю та речі, яких українські військові так і не побачили, хоча гроші платників податків на них були витрачені.
Так, саме тридцять три мільярди гривень. Саме так виглядає сума просроченої дебіторської заборгованості за контрактами Міністерства оборони за останні півтора року, що у свою чергу вдвічі більше, ніж зібрав благодійний фонд Сергія Притули за весь дві тисячі двадцять другий рік. Втім, не тільки Міністерство оборони відзначилося в плані корупції і неправильного розподілу коштів. Так, державне підприємство «Укргідроенерго» вирішило один мільйон чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень виділити, як ви думаєте, на що? На консультації з питань гендерної рівності, різноманітності та інклюзивності. Мені взагалі такий розклад подобається. Як гадаєте, що на це скажуть придуркуваті талірашки, які йдуть в Європу без корупції? Другим же зашкваром і помилкою нашої влади було те, що Україна з дві тисячі чотирнадцятого року практично не готувалася до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Так, американський генерал Бен Годжес поставив справедливе запитання, що робила Україна з дві тисячі чотирнадцятого року? Вже мали бути гори артилерійських боєприпасів. І це, чорт забирай, справедлива претензія. Ми самі по більшій частині винні в тому, що стали жертвою російської повномасштабної агресії. Адже навіть після того, що сталося в дві тисячі чотирнадцятому році, в Україні залишилось дуже багато проросійськи налаштованих людей. А Зеленський після свого обрання продовжував грати у дружбу народів з Російською Федерацією, кажучи, що бачить мир в очах Путіна, відводячи війська і розміновуючи Кримський перешийк. В той час, як замість всього цього, всі ці вісім років ми мали займатися виготовленням зброї та підготовкою до потенційного вторгнення. І в такому випадку у нас би не забрали південь, не було б оточення Маріуполя, так як місто вистояло б у випадку повномасштабної агресії, якби на нього напали тільки з однієї сторони, адже Азов саме й готувався до наступу зі сторони Ордло, і ворог би в свою чергу ніколи б не прорвався фактично до самого Києва, а був би придушений ще біля кордону. Для України вкрай важливо самостійно виробляти зброю, особливо враховуючи те, що з підтримкою Заходу останнім часом все не так добре. А для цього треба в першу чергу побороти корупцію і знищити всіх тих, хто очолює цю систему. І якщо хтось вважає, що у нас не вистачить ресурсів на виробництво власної зброї, то я скажу, що ви глибоко помиляєтесь. Адже Україна вже створює свої дрони, надводні і повітряні, які завдають немалої шкоди ворогу. Україна вийшла на виробництво шести САУ Богдана в місяць, що означає, вважай, за рік ми матимемо шість дивізіонів. А це означає, що ми зможемо або повністю комплектувати їми одну третю артбригади, або три мехбригади повністю, чи шість мехбригад за умови, що ще один дивізіон буде сто двадцять два — сто п'ять міліметрів. А також, згідно заяві того ж самого Міністерства оборони, Україна вироблятиме системи П П О з дальністю більш ніж сто кілометрів, типу З Р К «Корал», що відповідно дуже круто. І це все відбувається паралельно з усім тим спротивом, який зараз чинить чиновництво бандити й корупція. І тепер, в свою чергу, уявіть, що ми зможемо виробляти, якщо подолаємо внутрішній спротив та інерційність системи управління. Ну і третім, і як я вважаю найбільшим зашкваром нашої влади, є напади на головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з метою змістити його з посади. Таким чином, замість того, аби займатися війною, Зеленський веде політичну гру проти всіх своїх можливих опонентів, так як Залужний має необхідний авторитет і вплив у суспільстві, і повністю заслужений. А згідно недавнім соціальним опитуванням, головнокомандувачу Зе Ес У українці довіряють більше, ніж президентові. А враховуючи те, що Залужному довіряє армія, у нього є всі можливі ресурси та важелі впливу для того, аби поставити українській владі ультиматум і так чи інакше покарати всіх, хто причетний до розкрадання державного майна під час війни, що в свою чергу дуже невигідно Зеленському та його команді. А особливо зростаюча популярність головнокомандувача дуже сильно хвилювала голову Офісу президента Андрія Єрмака. Перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкті номер один, голова О П регулярно звертав увагу всього оточення Зеленського на головкома, а після неприємних загострень із політичним керівництвом Залужний свідомо не виходив в медійне поле. Його активність і досі зводиться написанням постів у соціальних мережах, а також кількох інтерв'ю. Але все це не допомогло утихомирити побоювання Офісу, так як оскільки головнокомандувача підкреслено не було в медійному полі, то кожна його заява чи якась активність миттєво ставала явищем і викликала феноменальну реакцію суспільства. І незважаючи на те, що Залужний, будучи людиною виключно військовою, казав, що не має ніяких політичних амбіцій і не бажає приймати участь у брудній політичній грі, він, сам того не бажаючи, став політичною персоною і конкурентом в очах Зеленського та Єрмака. Втім, якщо відкинути політичну та емоційну мішуру, якою за останній час обросли стосунки Зеленського та Залужного, то природа напруження між ними постає в перемішуванні війни та політики. Зеленський переніс елементи політики в командування армією. Саме він вніс у жорстко ієрархізовану структуру Зе Ес У невластиві для неї форми поведінки. Саме Зеленський фактично створив паралельні треки для спілкування з командувачами різних родів військ, яке відбувається в обхід Залужного. Очевидно, що такий підхід дестабілізує роботу командувача Зе Ес У та сказується на ефективності ведення бойових дій, що підтверджують слова головкома, який неодноразово скаржився на Зеленського, який втручається в його сферу діяльності. А після невдач у ході контрнаступу, які також мали місце бути через дії президента, проблеми для О П будуть не тільки військового, а й медійного характеру, якщо вони спробують перекласти всю провину за провал контрнаступу на Залужного. Бо як Зеленський здійснив проникнення у воєнну сферу Залужного, так само і головком, правда сам цього не бажаючи, вторгся в політичне поле Зеленського. І недавні слова депутатки Мар'яни Безуглої від партії «Слуга народу», яку, до речі, підтримали Ел Ге Бе Те, То що ж виходить, Л Г Б Т – це російське ІПСО? Коротше кажучи, такі заяви свідчать, що Зеленський досі не полишає спроб дискредитувати Валерія Залужного. Особисто я не бачу некомпетентності головкома, як люблять заявляти клоуни по типу Безуглої, але я чітко бачу, що Зеленський і Єрмак вбачають у Залужному конкурента. І саме це є головною причиною, чому у нас все так складається на фронті. Адже замість того, аби займатися війною, президент займається політикою, хвилюючись за власні рейтинги, втручаючись у ту сферу, де він нічого не розуміє, і заважаючи роботі головнокомандувача. А страждають від цього прості солдати, які недоотримують найнеобхіднішого, і яким найбільше зараз допомагають по факту лише волонтери, які за останній рік назбирали більше ста мільярдів гривень, і яких та сама Безугла пропонує відправити на фронт. Чесно кажучи, після всієї цієї інформації, яку я вам розказав, дуже складно зробити якісь певні висновки. Думаю, ви і так їх зможете зробити самі. Але я скажу так, допоки в нашій державі на першому місці буде політика, а не війна, допоки пануватиме корупція, до того моменту ми не зможемо налагодити свій оборонний комплекс і не бачити нам до того перемоги, на жаль. Адже на союзників, через дії яких ми недоотримуємо необхідної зброї, і через яких в тому числі гинуть наші солдати, особисто в мене в надії вже немає. Треба брати все в свої руки і ставати самодостатньою державою, яка принаймні зможе забезпечити своїх героїв зброєю, якою вони будуть знищувати ворога, і якою будуть керувати відповідальні люди.